У Зіньківській громаді попрощалися із двадцятирічним захисником України. Хто він?
Я, я була впевнена, що він вернеться. Ну хто, хто, ну він.
У Полтавській громаді тиждень приймають пропозиції щодо зміни топонімів. Скільки отримали?
Одну із вулиць ми е, пропонуємо змінити на е, родину, козацьку родину Іскри.
В обласному центрі представники Харківського університету консультують вступників, що роз'яснюють.
Приходять в основному всі харківські або ті, хто виїхав.
Етнографічний музей на Полтавщині став прихистком для переселенців. Як живуть поруч із експонатами.
І ми якось, ну, сприймаємо це як просто, ну, предмети інтер'єру.
З квітами, прапорами та на колінах у селі Бірки Зіньківської громади зустрічають Сергія Чирку, який загинув на війні. Двадцятирічний старший сержант із дві тисячі двадцятого року служив у десантно-штурмовій роті. Загинув третього серпня поблизу села Богородичне, що на Донеччині.
Під час мінометного обстрілу там снаряд попав і просто його не встигли спасти. Він хотів поїхати в отпуск, і він збирав підписи на цей прапор. І тому, на превеликий жаль, він не встиг отвезти додому. І ми з побратимами привезли цей прапор, віддали батьку.
Попрощатися із загиблим прийшли рідні, побратими та односельці. Це понад півтисячі людей, каже Світлана Загора.
Сергія прийшли провести всі. Сергій являється одним із сімнадцяти захисників з нашого села, які зараз захищають нашу країну. Він по віку серед них усіх наймолодший. Кілька разів був поранений, але його жага до перемоги була настільки велика, що навіть коли його відправляли додому відпочити після поранень, він відмовлявся і йшов далі до своєї бригади боронити нашу країну.
Він був самим лучшим, понімаєте? Він все знав по воєнним законам. Абсолютно, ну мені просто... Я, я була впевнена, що він вернеться. Ну хто, хто, ну він. Ну просто це... Я не знаю. Просто я ж кажу, ну він просто був кращим.
Сергія Чірку поховали у селі Бірки Зіньківської громади, де він проживав.
Найкращий друг і однокласник. Він загинув, боронячи рідну батьківщину, наш спокій та наше майбутнє. Всі ми друзі його називали Сержиком. Він був самою світлою людиною. Завжди позитивний та життєрадісний, доброзичливий, щирий. В нашому класі він був єдиний хлопець. І ніколи нікому не давав нас, дівчат, ображати. Завжди в усьому підтримував.
Сережик неймовірно світла дитина, такий відповідальний. Будь-яку справу можна було завжди йому доручити, і він виконає її на найвищому рівні. Це дитина найвищих моральних якостей, добра, світла і тому дуже боляче.
У Сергія Чірки залишилися батьки та сестри. Він п'ятий воїн із Зіньківської громади, який загинув від початку повномасштабної війни з Росією, розповів голова громади Сергій Максименко. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Боєць із Чутівської громади Валерій Лапухін загинув під час війни. Про це Суспільному повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Молодший лейтенант поліг п'ятого серпня під час виконання бойового завдання поблизу селища Велика Новосілка, що на Донеччині. Захисникові було двадцять дев'ять років, у нього лишилася дружина, двоє дітей, батьки та сестра. Поховали бійця десятого серпня у селі Майдан, звідки він родом, розповів голова Чутівської громади Микола Корольов. І ще один воїн, сорокашестирічний Тарас Тютюнник із Лубен, загинув дев'ятого серпня під час стрілецького бою поблизу села Уде на Харківщині. Мав звання сержант, каже Роман Істомін. Прощання із загиблим відбудеться одинадцятого серпня в Лубнах. Від початку повномасштабної війни на Полтавщині виявили тридцять п'ять ракетних ударів, здійснених російською армією. Загальна кількість ракет – сімдесят три. п'ятдесят чотири із них влучили в об'єкти інфраструктури. Крім того, виявили уламки сімнадцяти ракет, а ще дві впали у полях і не вибухнули. Про це Суспільному розповіла речниця обласної прокуратури Людмила Іващук. Нині у регіоні розслідують понад двадцять кримінальних проваджень щодо ракетних обстрілів військами Російської Федерації.
Вікторія Гресь прогулюється вулицею Чистопрудною, що у полтавському мікрорайоні Івонченці. Цей шлях веде до ставка. Жінка подала пропозицію щодо перейменування вулиці.
Нам би хотілося, щоб назва була якось прив'язана до нашого селища. Наприклад, я в опитуванні запропонувала назву Наталки Полтавки, так як ну, старші люди, наші мешканці, всі як один кажуть: о, так Наталка Полтавка проживала у нас на Мазурах. Мазури, ну, всі знають, що таке мазури, особи місцеві. От, і до неї ходив сватитися Тахтаулівський дячок. Це описано в п'єсі Котляревського.
Назву цієї та ще сімдесяти двох вулиць і провулків у Полтавській громаді мають змінити під час першого етапу перейменування. Це, зокрема, провулків Брестський, Вугловий, а також вулиць Жасмінова, Клубнична та Уютна. Пропозиції щодо зміни назв подають від третього серпня. Зробити це можна, заповнивши спеціальну онлайн-анкету, надіслати електронним листом або надати письмово. За тиждень подали близько десяти тисяч пропозицій, однак деякі з них можуть повторюватися, каже Тетяна Татаріна.
Якщо на початку це були пропозиції необґрунтовані, то зараз нам надсилають вже більш якісні, не тільки мешканці Полтавської територіальної громади надсилають пропозиції, а є і люди з інших країн. В тому числі одна з тих пропозицій, на яку ми нещодавно звернули увагу, це пропозиція одного із мешканців території держави Ізраїль, який є виходцем із Полтави і запропонував одну із вулиць назвати на честь президента Ізраїлю, який народився в Полтаві.
Пропозиції щодо перейменування вулиць планує подати онлайн Олександр Горай.
Одну із вулиць ми е, пропонуємо змінити на е, родину, козацьку родину Іскри, е, до якого відносилися наше селище Івонченці. А одну із вулиць пропонуємо чи провулок назвати Михайлівська, тому що вона виходить до Михайлівського храму.
Перша черга перейменування включає в себе три категорії. Це перша – ті, які містять орфографічні помилки, друга – це русизми, і ці дві категорії потребують виправлення для унормування їх згідно закону України про державну мову. І третя категорія, яка також додана в першу чергу, це ті вулиці та провулки громади, які названі на честь топонімів у Російській Федерації або тих держав, які включені до договору про колективну безпеку.
Подати пропозиції щодо перейменування сімдесяти трьох вулиць можна до сімнадцятого серпня. Зробити це планує подружжя Агеєнко.
Центральна — це Пушкіна, напевно. А я так більше, ну, уютна, дивна назва чомусь.
Да, і, да, це ми там недалеко живемо, тому так з- дивуються такі моменти назви. Більш російськомовні, вони це як вулиці, вони ж не перекладались. А зараз це є можливість.
У мене подруга жила на провулку Чайковського, то, наприклад, міняти назву Чайковського, я не думаю, що це варто зараз. А якщо дійсно, ну, вулиця названа на честь якогось російського діяча, пов'язаного безпосередньо з, ну, з негативними подіями в Україні, то тут, я думаю, доречне перейменування.
Найкращі варіанти обиратимуть під час онлайн-голосування.
Після того, як закінчиться збір пропозицій, буде проведений підбір їх і аналіз робочою групою. Потім буде затвердження офіційною комісією при міському голові і буде видане рішення виконавчого комітету, яке буде регламентувати весь процес голосування. Голосування теж буде чергами. Зрештою буде підготоване або одне, або може кілька рішень, проєктів рішень, які будуть винесені на сесію, для того, щоб нові назви затвердити.
Загалом же у списку на перейменування нині чотириста дев'яносто три вулиці у Полтавській громаді. Пропонувати своє бачення щодо нових назв для них можна буде поетапно. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
У Полтавській області засудили трьох жителів Донеччини, які служили у складі незаконного збройного формування самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Справи щодо чоловіків, яким тридцять два, тридцять три та сорок два роки, розглядали в Октябрському райсуді Полтави. Кожен отримав по п'ятнадцять років позбавлення волі за державну зраду та участь у незаконному збройному формуванні, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Інна Усова.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ці особи добровільно приєдналися до лав окупантів і прибули на територію Сумщини. Вони проходили короткотривале навчання на території Білгородської області, а потім були переправлені на Сумщину. Усі вони виконували накази командирів щодо облаштування блокпостів, охорони окупованих територій і здійснення моніторингу повітряного простору на окупованих територіях. Вони потрапили в полон наприкінці березня поточного року, і зараз вони вже отримали реальні терміни.
У Кременчуці десятого серпня розпочали переоформлення перепусток для пересування містом під час комендантської години. Замінятимуть документи, які видавала міська рада, а ті, що видані до десятого серпня районною військовою адміністрацією, лишаться чинними. Про це Суспільному повідомив начальник ер ве а Олег Лєднік.
Для зручності роботи правоохоронних органів і взагалі всього воно буде приведено в відповідність. Перепустки видавали у нас і Кременчуцька міська рада, і військова адміністрація. Зараз ми приведемо відповідність просто відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів. І перепустки будуть тільки зразка, який встановлює військова адміністрація. І перепустка буде видаватися за підписю коменданта Кременчуцького району або голови військової адміністрації.
Нагадаю, комендантська година на Полтавщині діє від двадцять четвертого лютого через повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Нині триває від двадцять третьої години до п'ятої ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці та в інших громадських місцях без спеціальних перепусток. Їх мають працівники підприємств, що забезпечують життєдіяльність області. Також необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу.
Харків'янка Юлія Демченко прийшла до консультаційного центру, де допомагають абітурієнтам зі вступом. Вона визначається, на який факультет подати документи.
Я зараз думаю поступати в магістратуру на або на спеціальність міжнародного бізнесу, або на спеціальність з підприємництва та біржової діяльності. Ще не вирішила, пишу такий мотиваційний лист щодо прийняття моїх документів.
Такий центр у Полтаві відкрили два тижні тому представники Харківського економічного університету, які частково переїхали через повномасштабну війну.
Консультуємо всіх, хто приходить, хто приходить вступати на бакалаврат, хто приходить на магістра або спеціаліста, в кого вже є освіта, хто приходить здобувати вперше. Надаємо підказки, в усіх різняться терміни подачі документів, терміни реєстрації кабінетів, терміни подачі заяв. Приходять в основному всі харківські або ті, хто виїхав, внутрішньо переміщені особи.
Підказали, дещо написати, дещо зробити. Питання, які виникають, вони, ну, як саме квота розраховується, або як можна попасти у рейтинг саме з, тому що ми з Харкова, і як саме буде розраховуватися місця, як буде починатися навчання, чи дистанційно це буде.
У центрі вісім представників закладу працюють у будні. Також безплатно консультують по телефону, каже проректор Максим Серпухов.
До центру може звертатись будь-хто. Це може бути абітурієнти, які мають проблеми з реєстрацією кабінетів або там якісь питання, пов'язані з правилами вступу, з розрахунком конкурсного балу. Не обов'язково це може бути абітурієнти нашого університету. Питання, яке находять до нас на гарячу лінію, це реєстрація кабінету, це роз'яснення умов вступу, це пільговий контингент.
За словами проректора, за час роботи центру до фахівців звернулося до півсотні абітурієнтів. Працюватимуть до завершення вступної кампанії. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сорок дві тисячі вісімсот російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі вісімдесят шість бойових броньованих машин та тисяча вісімсот тридцять два танки, дев'ятсот сімдесят одна артсистема та сто тридцять три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила сімсот шістдесят шість безпілотників, понад чотириста літаків та гелікоптерів, а ще три тисячі п'ять одиниць автомобільної техніки. Збито сто вісімдесят п'ять крилатих ракет, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Антон Коневський та Анастасія Ентіна у перший день повномасштабної війни переїхали з Харкова до села Козубівка Хорольської громади.
Зустрілись ми на, на, на дорозі, коли, коли тікали з Харкова, а, але пізнали ми один одного саме тут.
І тут, ну, почали вже зустрічатися і от разом жити.
Два місяці пара мешкає в автентичній хаті-музеї. Раніше тут жили п'ять поколінь предків Едуарда Крутька, а з дві тисячі сімнадцятого він облаштував експозицію. Після двадцять четвертого лютого основну частину предметів з етнографічної збірки «Древо» евакуював.
Ми розуміли, що треба готувати цю площу, яка більш-менш придатна для життя, для людей, які будуть тікати від війни. Приїхали люди, яких я раніше не знав. На початку, коли вони тільки поселилися, то, звичайно, що розповідав про якісь експонати, там фотографії там ще на стінах.
За словами Едуарда, від початку повномасштабної війни у музеї жило близько десятка людей. В одній із кімнат серед експонатів Антон Коневський обладнав собі робоче місце. Він ай ті-спеціаліст. Працює до десяти годин на день.
З однієї сторони, дуже цікаво, дуже цікава атмосфера, отак можна інколи щось подивитися, а з іншої, інтернет трішки буває поганий. Я звик до цього, до того, що інтернет, інтернет інколи нема, інколи відпочиваю навіть від роботи, отак вимусово.
Анастасія говорить, що до сільського життя звикла, а серед народного інтер'єру почуває себе як удома.
Симпатично, воно якось розбавляє глечики якісь, можна квіти поставити. Я, в принципі, то полюбляю по різних музеях ходити, але, знаєте, як коли живеш у своєму місті, то не дуже гуляєш по ньому як турист. І ми одразу сюди як переселились так, ну, що це вже наш дім, і ми якось, ну, сприймаємо це як просто, ну, предмети інтер'єру.
У Козубівці Настя навчилася консервувати і вперше в житті вони з Антоном посадили городину.
От вперше робила ікру кабачкову закрила, ще варення шовковиці тут є, от редиска, ще кабачки, в принципі, закривала.
Тут дуже гарні люди, от оце, мабуть, що вони дуже, дуже привітливі, дуже гостеприємні, вони позаботяться, вони допоможуть. І оце, оце мене дуже сильно здивувало. Гарна природа, ну, таке, аж, аж тепло у душі.
Віра Чиж та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду, короткочасний дощ та грозу. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, удень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла.